14 грудня 2022 року відбудеться найгучніша прем'єра не лише цього року, а й минулого десятиліття. З року в рік, починаючи з далекого 2009 року, відразу після виходу картини «Аватар», ми чекали і сподівалися на нове диво, на новий кінематографічний шедевр. І ось через довгі 13 років режисер Джеймс Кемерон нарешті наважився представити нову частину своєї знаменитої фантастичної франшизи. Наприкінці переможного для всіх українців 2022 року на нас чекає довгоочікувана зустріч з улюбленими та новими героями у фільмі «Аватар. Шлях води». Що ж нам відомо про сюжет нової картини? Давайте подивимося, які подробиці вдалося дізнатися від людей, причетних до створення «Аватар 2», а також з нового короткого трейлеру, що з'явився зовсім недавно.
Looks like you. This is your avatar.
Дія нової картини розгортається через 10 років після подій першого фільму. Після прийняття образу Аватара солдат Джейк Саллі, якого знову грає Сем Вортінгтон, став ватажком клана Аматікая, народу Наві і живе разом з Нейтірі, роль якої виконує Зої Салдана, та дітьми, синами Натіям і Лоак та донькою Туктірей. До того ж, Джейк і Нейтірі також усиновили людську дитину на ім'я Майлз. Хлопчик народився на військовій базі на Пандорі, але був дуже маленьким, щоб його можна було перевести назад на землю, і потрапив у сім'ю Джейка. Плем'я прийняло хлопчика досить холодно, і навіть прийомна мати вважає його одним із тих, хто зруйнував її будинок та вбив її батька. Окрім клану Аматікая, у сіквелі з'явиться нове плем'я Наві Меткаїна. За словами продюсера Джона Ландау, сім'я Джейка Саллі буде змушена залишити рідні місця у тропічних лісах. Вони шукатимуть притулку у Меткаїни, але їм буде важко адаптуватися в це середовище. Ймовірно, через походження Джейка, а також через те, що він і Нейтірі усиновили людську дитину. Меткаїна, схоже, живуть на самому березі океану, але їм так само комфортно у тропічному лісі, як і на океанічних рифах. Окрім культурних та етнічних розбіжностей між різними племенами, планеті знову загрожують жадібні бізнесмени Землі, які хочуть отримати природні багатства Пандори і Наві готуються боротися за свою рідну землю. На Пандору повертаються не просто позбавлені моральних принципів, озброєні до зубів земляни, а також їх старий ворог, полковник Майлз Куоріч, що робить цю війну для багатьох наших героїв дуже особисто.
I know one thing.
Wherever we go, this family is our fortress.
Що ж до акторського складу, то до своїх ролей повернуться Сігурні Уівер і Стівен Ленг, які зіграли доктора Грейс Огастін і полковника Майлза Коріча відповідно. Також до них приєдналися Мішель Єо, Він Дізель та Кейт Уінслет, яка працювала з Кемероном над «Титаніком». Уінслет зіграє Ронал, лідера клану Меткаїна, яка живе в водній місцевості Пандори. Мішель Єо зіграє вчену Карін Могуе, яка прибуває на Пандору із Землі. А яка роль відведена герою Віна Дізеля, поки що тримається в таємниці. До 14 грудня цього року залишилося не так багато часу, але ми дуже сподіваємося, що ви ще встигнете підписатися на наш канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші українські огляди найкращих кіно та телепроєктів. Тримайтеся разом, кохайтеся палко та бережіть Україну, себе та своїх близьких.